Друзі, привіт! Сьогодні скупилися в А Т Б. Кур'єрська доставка. Багато щось пакетів, чотири пакети, не розберу, що там. Е, водичка моршинська, сильно газована. Упаковочка. В упаковочці шість, бутилочок один і п'ять. Сильно газована, моршинська. Так, і тут і заді мене стоять пакети. Не знаю, якщо я буду починати ці пакети. Навірно, буду починати те, що зверху лежить. Своя лінія, пергамент. Закінчився пергамент. Я завжди в А Т Б беру. Він силіконізований, п'ять метрів. Український виробник, своя лінія. Я, мабуть, такі взяла, мабуть, дві штуки, ну, поки одна. І фольга алюмінієва, харчова, гладка, рулонна. Розумний вибір. десять метрів. Наче десять метрів написано. Фольга мені понадобиться. Щось буду випікати, запікати. Фольга. І рукав закінчився. Тоже своя лінія, все своя лінія. Рукав. Тут три метри. Для запікання рукав. Тут, тут три метри. Цього рукава. А, думаю, де ж воно, а воно ще ось. Одна взяла таку саму пергамент своя лінія, дві такі взяла п'ять метрів. Дві такі. Всі. Так. І тут уксус. Кислота оцтова, розумний виріб, ви, вироб, виріб, виріб. дев'ять процентів. Це, мать, одна літра, бо тут щось не бачу. дев'ятсот, наче мілілітрів. дев'ятсот мілілітрів. Дві такі упаковочки, наче дві взяла. Дві чи три, наче дві. Ну, тоді будемо. Три. Три уксусу взяла. Три уксусу. Хай буде.
І чилі. Економна упаковка чилі кетчуп триста вісімдесят грам. Чилі. Отак хай буде, це чилі. Що ж іще тут? Ага. І приправка двісті грам. Така польська приправка, я нею користуюся. Тут усі спеції і сіль. Я собі таку одну вибрала. двісті грам, така чимало, так тут її. В баночку собі висипаю. Тут усі вже приправи і сіль є. Я собі вже і, і... Так. Така приправка. І майонез. Акція. Майонез шістдесят сім відсотків справжній. триста п'ятдесят грам. Такі подушечки. Така подушечка. А це такий самий розумний вибір. І то розумний. І це наче ж розумний вибір. Да. Розумний вибір. Це теж розумний вибір п'ятдесят відсотків. Улюблений. То шістдесят сім, а це п'ятдесят відсотків. Так. Майонез. І економна упаковка Торчин лагідний кетчуп. триста вісімдесят грам. То чилі, а це лагідний. Ще один майонез. шістдесят сім відсотків щедро. Це вже щедро. триста грам. Це вже не розумний вибір, а щедро. Отакий. Такі три подушечки взяла. І прянички. Своя лінія. Молочні пряники. Акція на них зараз триста грам. Акційні такі прянички.
Я три упаковочки взяла по триста грам. Такі вони йдуть бубличками. Такі смачні, свіженькі, бубличками такими йдуть. І акція була, теж сподобалось мені це печення, я вже брала, буратіно, печиво цукрове з горіхом, чотириста п'ятдесят грам. Тут горіх, я забула, як називається, не грецький, а арахіс, по-моєму, з арахісом. Дуже смачні такі. Це буратіно таке смачне. І ще про таке, що я не пробувала печення, двісті дев'яносто грам, печиво цукрове, прован, прованс. Теж була на них знижка. Я такої, так, двісті дев'яносто грам, таких ще я не пробувала. Теж хочу спробувати. І тортика з них, може, зробимо. Це буратіно, а це прованс. Це таких ще я вперше беру. Такий прованс такий. Отак. Це. А це буратіно. Буратіно сподобалось такий і вес такий чималий. Так. Так, один пакет уже. Один пакет здоровий, це вже использувала. Сьогодні пакет і тут пакетів. А один якийсь, наче, чи то розірвався, чи то, чи я не знаю. Щось я оцей візьму. Ага, тут, мабуть, що картошка. Тут картошка в цьому пакеті. чотири кілограма заказала картошки. Вже будемо пюрешку і готувати, і, і на грилі. Отака картошка молода. Така гарна картошка привоз такий в АТБ. Така гарна картошка, крупна, чимала. Мені щось подобається така круп, крупна. Одну обчистив і вже суп. Картошка. А що? Я її сюди, мабуть, відставлю, бо я таки думаю, здоровий пакет чотири кілограми. Така. Така ось. Такий неплоха така. Ні гнила, ні порчена, нічого бачу, нормальна. Менша і більша є. На пол поставлю.
Так, ще поки дотягнуся до якихось пакетів. Сметана. двадцятипроцентна своя лінія. Мені така подобається, така густенька і, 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 і смачна. Тут її двісті, ні, чотириста грам, тут її двадцять процентів чотириста грам. Сметана, своя лінія. Такі я дві взяла упаковочки. Дві по чотириста грам. Вона без акції. І такий сирочок. Акція на такий сирочок, на все такий сирочок іде акція. Це грибний, а це такі, отакі сирочки. Зараз на них м'якесенький такий, свіжий, мабуть, м'якесенький. Е, прямо аж ось по сім, по сімдесят грам. Такий сирочок. Яйця два десятки. Ось я такі беру полтавське яйце. Вища категорія. Ось полтавське яйце я беру. Тут поки положу їх. І взяла таку вогняну сальсу. Стегна вогняна сальса, апетитні. Тут кіло двісті п'ятдесят. Отакі його замариновані. Я вже брала, мені сподобалося. Розпечатав і в рукав, чи в електрогрилі, чи куди можна їх. І вже можна їх і готувати. Такі я дві взяла. Дві упаковочки. Ось. Вогняна сальса, я вже готувала на каналі. Розпечатав. Маринад дуже мені сподобався, смачний. Ось отакий його маринад. Я взяла отакі дві. Са, вогняна сальса. Їх можна і на сковороді, в електрогрилі, мікроволновці, чи цей, у електродуховці, хто де хоче, хто де зможе. Отака така сальса.
Бо... Ох. А це взяла мило рідке, що руки мити. Таке мило. Біла орхідея та інжир триста мілілітрів. З дозатором біла орхідея та інжир триста, триста мілілітрів. І акція була на отаке мило. Я таке ще вперше побачила акцію, і я таке ще вперше беру. Я таке ще не брала. дев'ятсот мілілітрів крем мило рідке для рук. Своя лінія. І тут дев'ять, почти літра. Почти літра. І так наче й вигодно його по акції брати. Я хотіла й більше взяти, ну не знаю. Тут воно якось іде з різними. Ось тут якась пшениця намальована, тут ще щось намальоване. Тут пшениця, колоски пшениці намальовано, а тут намальовано не знаю що, якесь друге щось. Якісь вітаміни. Спробуємо тоді. І так наче я такого ще не бачила в АТБ. Так наче чимало, літра. Ну, ще й таку взяла з дозатором. З дозатором трохи дорожче. Як його так одне сюди поставлю. Ох. Ще наче протикає, чи це ця протикає. І овочі. Пів кілограма перцю взяла червоного. Так мені подобається його додати в яєчню, суп, страви. Отакий перчик. Він трошки подешевшав уже в АТБ. Отакий перчик, як намальований прямо, наче на, на картині. Ось. Це пів кілограма, це виходить три штучки. Такий перчик такий симпатичний. І білоозерський кілограм взяла. Зараз на нього акція йде. Білоозерський.
Тоже такий гарний. Ох і гарний. Пахне. Тоже в супик кладу. Хотіла начинити, не знаю, чи начиню, чи так. Дуже, дуже гарний в АТБ. Акція саме акція. Треба, треба брати, дивіться, почти, як то кажеться, по-моєму, двадцять п'ять гривень по акції. Можна начинити його і капустою, і рисом, і, і, і з фаршем. Саме таке, що сезон. Начинить сезон. Отак. Перчик такий. Буряк столовий. Взяла два кіла буряка столового. Ось. Хтось там мені писав, що е, хіба літом буряки їдять. Е, а як воно ще ж молодесеньке. Молода, коли тоді, як вже воно починає портитися, як, саме ж такі вони, подивіться, які прямо красавці, молодісінькі, свіж, свіжісінькі. Отакі і, і їсти. Ще ж, е, а, а коли ж його їсти? Салат якийсь там робити, дивіться. Дуже упругий такий і чистенький. В АТБ сильно гарний, дивіться, який. Я вже не знаю, що робити. Нема де складати. Щось забрати чи що? І моркви взяла. Кіл, кіло моркви. Тоже така морква помірна, середня така гарна морква, молода. І теж акція, по-моєму, на неї. На моркву оцю. Дуже гарна морква. Тушить овочі. І капусти взяла. Нажала два кіла капусти. Все в торбинках ось. Нажала два кіла капусти. Думаю, не буду багато набирати.
О, два кіла. Так вони, мабуть, доложили мені ще таку манісіньку положили ось до, до двох кіл. Ще таку положили, ще й оці такі пакети. Господі, тянуться. Ще й така манісінька. Ось така маніпусічка. Така на салат якраз, уручну салат нарізати. Раз, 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 бігом нарізав уручну салат. І взяла о, наостанок кабачки. Думаю, вже вони закінчуються. Думаю, візьму кабачки. Щось так захотілося мені жарених і тушених кабачків. Думаю, які це тепер вони, мабуть, якісь перерощі будуть. Е, ні, такі молодісінькі всі, ось дивіться. Кілограм чи два, мабуть, ось такі. Дуже гарні кабачки. Молодісінькі, можна брати. Хто ще не, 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 їх не, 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 не скуштував до пуття, мені теж хочеться їх і рагу ще хочеться зготовити. І, і, і оце всі покупочки. Оце всі покупочки. Па-па! До нових зустрічей. Дякую за увагу.